Що ж, всім привіт, любі друзі, і ми продовжуємо з вами грати в гру Creeper World чотири. Ми продовжуємо протистояти ось цьому е, рідкому нашому ворогу. Це вже в нас п'ятнадцята місія, і давайте починати. Ми е, знову, як завжди, розставляємо всі вежі для е, нашого попереднього видобутку енергії. А поки ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також можете написати будь-який коментар на підтримку україномовного контенту, я буду вам за це дуже вдячний. Так, ми продовжуємо. У нас тут є ось такі невеличкі острівці, і між ними кожному стоїть щити, що теж мене, в принципі, дуже радує, але ми будемо все рівно робити якось отак. Це все займемо, щоб е, цей гадкий крип до нас не пробрався. А для того, щоб він до нас не пробирався, ми зараз з вами будемо будувати ще лінію оборони. Поки на цей е, я не буду лізти. Нам е, обов'язково потрібно побудувати фекторі десь ось тут. Обов'язково нам потрібно е, засвідчитись в тому, що до нас не пройдуть ніхто, о, ніякі блопи, ніякі ще якісь штуки, тому ми зробимо ось так. Вони, я сподіваюсь, будуть перекривати одне одного. Захищаємо наші території ось таким чином. І, в принципі, на цьому ми поки що закінчуємо. Так, давайте не, все-таки не будемо закінчувати. Поставимо буквально по одній мортирі, щоб якийсь е, перший початковий крип воно е, зупиняло. І все. Можемо починати дивитися, як у нас все це буде відбуватися на четвертій швидкості. У нас в цій місії немає ніяких, е, так би мовити, <clears throat> початкової енергії ніякої у нас немає. То у нас були акумулятори такі. І ми все це робимо лише своїми силами. Тому, бачите, одразу будуються ось у нас е, вежі. І я сподіваюся, що встигне добудуватись все те, що я хотів. Це було б дуже чудово. Так, все, почали будуватись саме захисні наші споруди, П П О, снайпери. Все, патрони підійшли. Все. Е, з першими випробуваннями нашими ми впорались. У нас залишаються всі попередні е, наші, так би мовити, досягнення, але я спочатку зроблю Е, у нас тераформер, чисто для того, щоб він будував, не будував, а знищував ось цей кріп. Бачите, щити трохи витримують і потім вони падають. Це зрозуміло, ми могли б одразу піти сюди, але це було занадто рисковано, і тому я не хотів цього робити. Так, подивимось, впораєшся? Впорався. На перший час впорався, тому поки не, ми не будемо його чіпати. У нас є... Е, а, додались такі штуки, як е, скімери. Е, пояснюю, це штуки, які на час вимикають наші з вами е, установки. Так, давайте побудуємо сюди мережу пілонів. Дотягнешся? Дотягнулось. Все, чудово. І починаємо будувати з вами бомбери. Бомбери, як відомо, імба не контриться, тому що б'ють в будь-яку точку. Ми зараз додамо ще купу П П О, тому що щось, щось не те, скажімо так. Напевно, ми можемо побудувати ще трошки мортир ось тут. Все, хай будуються. А снайпери оцих скімерів і вбивають. Чудово. Тоді ми побудуємо ще одного снайпера ось тут. Давайте два бомбери будуть бити в саме серце. Просто щоб зменшити загальний потік цього крипу. А троє будуть бити ось сюди, щоб зменшити загальний потік е, цього крипу ось тут, де ми будемо саме проходити, так сказати. Все чудово, там ті яйця вони накидають, але то без е, різниці, бо що говорити, якщо потрібно робити. Так, автолаунч, все чудово. Все, ми начебто маємо відбиватись. Щось у нас пішло не так, і у нас з вами проблемки, і проблемки доволі великі. І напевно, що ми програли. Хоча ні, я думаю, що ми впораємось. Не будемо здаватись, і все у нас вийде. Так, будуємо з вами ось так. І нам же ж потрібно побудувати ось тут е, П П О. Все, зараз зарядяться ось ці штуки. Не будемо, значить, халтурити на нашій обороні. Все, зараз вони виб'ють, я сподіваюсь. Так, вони вибили. Ми ставимо дві мортири, котрі будуть у нас Ну що це за діло? Це не діло взагалі-то, знаєте. Так, давайте ставити по одному. Там той крип знищиться. Ставимо мортири. Ставимо ще одного чувачка, котрий це все буде знищувати. А хоча ось цей полетить тоді зачищати нашу територію. Так, все. Наші е- бомбардувальники зі своєю справою справляються. А чому ось ці тру... А, все. Давайте їм дамо Єрену, одразу три штуки. І хай вони просто зроблять з ворога попіл. Бо він мене вибісив і мені це дуже не сподобалось. Давайте побудуємо ось так. Якщо встигнемо, бо вже летить сюди. Встигли? Чудово. Так, і побудуємо снайпери. Хай, мені вже не шкода. І десь ось тут одного побудуємо. Для того, щоб, як то кажуть, точно вони впорались. Починаємо формувати наш штурмовий загін. Це буде у нас три кулеметника і дві мортири. Один кулеметник буде з ЄРНом. І одна мортира теж буде з ЄРНом. Так, зачекайте. Ось так. Сподіваюсь, ми е, впишемось в формат тридцяти хвилин або навіть менше, бо місії тут починають бути доволі ну, довгі. Так, сюди лети. Хто, хто там взагалі атакує? А, це ось ці єренні вороги? Ні. Загалом добре, хай літають, хай розбираються. Бачите, тут вже взагалі майже нікого немає. Так, ми забираємо ось цих молодих. Хто іще е- підхватився? Так, їх мало бути п'ятеро, але їх шестеро. Я не бачу. А, ну ти будеш... Е, станеш, так би мовити, іще одним нашим авангардним чуваком. Все, чудово. Ми з цим впораємось. І продвигаємо з вами далі. Так, чотири. Хай йдуть сюди. Ми зараз їм вежі швиденько її зробимо. Мортиру можемо переставити ось сюди, щоб вона атакувала ось тут десь. Десь невідомо де. Хай хоч кудись, але стріляє.
Ти теж свали звідси. А чому так вийшло, я не розумію. Напевно, щось вже трапилось по типу е, того, що ми не поставили П П О, це дуже велика є проблема. Моє упущення, але я сподіваюся, що не критичне. Погано, до речі, те, що не можна ніяк е, швиденько перемикатись між... Е... Та що знову не так? А, мати моя. Так, добре, давайте поставимо ось так. Хай будується це все. Знову ставимо на підтримку. Віддаємо Є Р Н, бо він вже кудись е, відлітати збирався в теплі края. І ми поставимо тут refinery, не знаю для чого, але поставимо. І обов'язково я знаю, що я забув поставити, це снайпери. Звичайно, це ж снайпери. Ставимо ось сюди взагалі по скаженому. Е, так, впорались з напастю. По скаженому ми поставили нашого кулеметника. І ось сюди, сподіваюсь, він там щось зможе зробити для того, щоб заграбастати ось цей шматок території. Так, щось він там зробив. Чудово. Е, красавчик. Ми продвигаємось далі. Для того, щоб е, ми могли спор-лаунчер один е, прибрати. Це нам теж е, дуже сильно так допоможе. Е, поки що ми просуваємось вперед ось цими засобами, що в нас наявні на даний момент. Е, снайпер. А я тут начебто снайпера буду. А, ось він. Все, нормально. Забираємо дані, можливо, нам щось дадуть, я точно не пам'ятаю, що. Але, можливо, щось дадуть. Е, так. Ні, напевно, нам нічого не дали. Ні. Добре, не будемо цим перейматися. Додамо ще більше мортир. Ось так. І декілька кулеметників. Все, ми можемо... Все, нам ніхто... Ага, ніхто нічого. Чому вони не атакують? Альо? Можна, будь ласка, атакувати? В чому проблема?
Нормально, я збудував купу мортир, і вони всі виявились беззахисні перед е, якоюсь напастю. Не знаю, якою навіть. Типу, що його зруйнувало, там, можливо, скімер якийсь, але як він пройшов? Давайте, ну, знову побудуємо там снайпера, щоб снайпер, можливо, снайпер вирішить цю ситуацію, бо тут щось постійно, щось де вибухає. Так. У нас також щось вибухає отут постійно, тому я пропоную побудувати також П П О і ось тут разом зі снайпером, щоб на підході він відстрілював. Тут вже хтось відстрілює. Все. Ми ставимо нуліфаєр і будуємо, звичайно ж, тавери. Без цього, як то кажуть, нікуди. Ставимо мортиру. Ставимо ось цього молодого. І ось цих двох для підстраховочки. Зараз ми все вичистимо. Цей може переходити поки що сюди. Щось у мене знову там вибухнуло. Що? Сподіваюсь, не щось занадто важливе. Так, цього чувака ми можемо потихеньку переправляти вже сюди, хай він там щось бомбить. Та і цих, в принципі, теж. Хай вони ось тут розбомблюють. Буде чудово. Так, снайпера нам потрібно переставити сюди. А блоки у нас знаходяться тільки тут, тому я думаю, цей снайпер закриє наші потреби в цьому. Переставляємо потихеньку наших кулеметників. Не має зробити свій внесок в нашу перемогу. А також ставимо е, наші мортири. Не забуваємо про рефайнері, поки ми можемо це зробити. І також я б хотів побудувати десь ось так, можливо. Так, чудово, у нас вийшло. Ставимо нашу мережу, вона нам дуже допоможе. Тому що Єрену у нас немає. Ну, у нас один залишився, але я б його хотів, напевно, витратити на щось інше. Поки що навіть сам не знаю на що. Напевно, поставити кулемет ось сюди. І мортиру теж, чому вона просто простаює. А ось ці три мортири ми відправимо ось так, на передову.
Все, начебто ми справляємось. Ні, не справляємось. Зараз воно нам все знищить. Я думаю, це буде не критично. Ні, критично це буде. Все? Все, впорались. Давайте збудувати далі. Немає зв'язку, дуже погано. Зараз у них не буде патронів. Ні, патронів є, все чудово. Зараз почнуться ще швидше доставлятись, бо пілони відновив. Так, начебто ми захищені з усіх сторін. Я не побудував тут е, П П О, моя помилочка. Побудуємо одразу дві. І починаємо продвигатися далі і далі. Чому ти не працював? Завтикав чи що? Не знаю. І знову, ну, типу, це норм взагалі. Йому норм. Так, давай ти десь тут стояти будеш. Ми вепон ставимо снайпера. Це все оті скімери, по-любому. Так, ми ось цих двох кулеметників відправляємо сюди. Їх е, ЄРНовий кулеметник прикриває, тому з ними все має бути, має бути добре. І тим часом ми самого ЄРН переставляємо трішки ось сюди. І мортири. Мортири теж мають бути. Так, добре. Напевно, ми починаємо потрошки впоруватись з цим всім. Тебе під... переставимо десь сюди. Все, добре. Е, будуємо наші вежі і намагаємось побудувати нуліфаєр. Але зараз ті яйця будуть лопатись. Я сумніваюся, що в нас е, вийде це все зробити гарно. Можна було один нуліфаєр побудувати, але ні. Не будемо е, ризикувати. Бо, знову ж таки, я ж говорю, яйця почнуть лопати і буде неприємно. Так, ця мортира взагалі не працює, як і ось ці дві. Тому давайте їх переставимо. Для того, щоб вони е, хоч щось корисне робили. Так, все, патрони є. Проходимо ось сюди. І починаємо е, робити бруд. Робити бруд, тому що ми закриваємо емітер. Це вже мінус один постійний, е, одне постійне джерело крипу. Це чудово.
Тут все у нас... А, нуліфаєр нам збили, чудово. Чому я не здивований? Клас. Так, давайте ось цю мортиру кинемо сюди. Хай потихеньку, помаленьку вона якось там вичищає все. Бо що по-іншому робити, ну, типу, я не знаю. Так, спробуємо ось так зробити. І капець нашому кулемету. Ні, не капець. Чудово. Ми можемо розібратися з яйцями навіть. Давайте це зробимо. Все. Ми, в принципі, справляємось. Тому ми можемо поставити ще один нуліфаєр ось так. І той ми потім знищимо, бо він е, потребує енергії доволі багато, наскільки я зрозумів. Так, а тут чому нуліфаєр не побудувався, не зрозумів. Так, нуліфаєр. Ось цей крестик ми маємо переставити кудись сюди. Все чудово. І ми вже майже відграбастили е, наш шматок суші. Так, що там знову не так? Знову збили нуліфаєр. Ну, типу, та скільки можна вже? А можливо, і я дурень, тому що я не побудував для нього е, вежу. Так, реклеїм. Досить. Давайте ми, е, я зроблю звуки трішки тихіші. Ось так, тому що мене особисто дуже напрягає ось цей гул. А він, напевно, буде ще довго. Е, а, ні, все. Ну, добре. Якщо буде тихо, напишіть мені про це. Так, я поставлю потім назад. Що ж, ми можемо вже тим часом продвигатись на другий наш острів. Напевно, ні. Продвигатись ми будемо одразу ось так. І нам потрібно знищити стеж. Бачите, він вивільнив дуже багато ось цієї зарази одразу, за один раз. Тому нам потрібно не забувати про це. Так. Ось ці хрестики ми вже, в принципі, можемо ставити десь сюди, хай вони там луплять. Так. Кулемети, кулемети. Так, ракети. Ракети, ракет у нас вже немає, ми їх знищили, тому за це можемо не паритись. Блоків теж немає, є тільки від е, ключалки оці. Від ключалки будемо закривати е, ось цим снайпером. І тут ще одного поставити потрібно, але там йому нема куди бити, тому він е, не буде ефективний, скажімо так.
Принаймні, я на це знову ж таки сподіваюся. Так, ці вежі не добудуються, я на це і не сподіваюсь. Але зробимо ось так, е, заради того, щоб ми могли переставити наші мортири, і вони нам, можливо, щось допомогли б. Так, ставимо ось так, ставимо ось так, потихеньку, помаленьку. Цей крестик вже нам не потрібний. Все чудово. Авіація розчищає нам шлях. Ми проходимо далі. Все як і мало б бути. Тільки ось щось е, тут за проблеми, купа крипу, не, не розуміють, що сталося. Так, добре, зараз ми... А, тут емітер, я зрозумів, чому його так багато. Але нас це не зупинить. Ми будемо все рівно проходити далі. Проблема в тому, що коли ось ця земля стає такою синенькою, то е, воно шкодить нашим будівлям. Ось бачите, тому... Ні, потрібно зробити ось так, трошки назад, щоб мортири теж прикривали. Чому, до речі, вона залишилась ось тут. Так, добре, хай він лупить ось сюди. Я думаю, ми вже впораємось і без підтримки авіації. А ми тим часом, я знаю, як, який бруд ми зробимо. Ми ставимо спреєра ось тут. Е, напевно, навіть декількох. Хоча, так, декількох спреєрів, двох ми поставимо, у нас два Є Р Н просто є. Ставимо їм Є Р Н, що вони хочуть Є Р Н. Ну, ти пересувайся і ти пересувайся. Антикрипу у нас поки немає. І це, ну, це зрозуміло, що його немає. Зараз він буде. Ми ставимо ось так, воно тут все вичистить. І ось тут можемо поставити. Ми отримуємо антикрип. І ось ті розломи, такі з жовтими ефектами, то я не знаю, як би це пояснити. Напевно, що дублікатор матерії, можна пояснити це так. Якщо туди потрапляє крип, то він дублює крип. Якщо антикрип, то відповідно у нас буде купа антикрипу. Так, все, блюїти з'явились. Все, хай вони атакують. А ми тим часом побудуємо їм е, пілончики. Так. Як би це так побудувати? Ні, я в будь-якому випадку... Мені потрібно переставляти вежу. Ну, та і хай з ним зараз переставимо. Е, щоб зробити приколдес.
Так, добре. Е, ні, не добре. Ти щось... Ні, нормально. Все, будуємо вежі, ні про що не переймаємось і скоро будемо вже святкувати перемогу, тому що скоро, ось, бачите, зайде, вже потихеньку антикрип наш генерується, і він відбиває е, від крипу нашого всі ось ці штуки. Все, чудово, ми можемо, в принципі, переходити ось сюди. А, там скімер спрацював. Чому його не знищили, до речі, не розумію. Так, добре, ставимо ми Nullifier. Поставили, все, чекаємо. Все працює, бачите, вже купу антикрипу у нас. Вже він аж ось тут. І ми можемо зробити, переставити наших е, молодих сюди і вмикнути їм Always On. І все, вони теж будуть виробляти е, крип. І все, ми вже справились. Адже нам потрібно лише е, зануліфаєрити всіх інших ворогів. А, до речі, яких? А, це ось ці скімери три залишилось. І активувати тотеми, що ми теж зараз з вами швиденько зробимо. Адже у нас тут все вже в нуліфаєр, ой, в антикрипі. Ми зовсім впорались. Так, ставимо з вами е, Weapon Nullifier. От. Я сказав один, щоб три. Зачекайте. Одним нуліфаєром одразу три. По-модному будемо е, працювати. Зараз вже виконаємо і останній, так би мовити, пункт, е, останнє завдання наше. Так, давайте я в опціях е, скрию ось так. Е, так, антикрипер, зачекайте. Тут десь можна було е, щити і... О, ось так, е, приховати антикрип. Тобто ось видно білим, що він тут є, але скільки його це трошки заважає. Все, ми виконали, ми впорались за годину п'ятнадцять хвилин. На четвертій швидкості приблизно півгодини. Думаю, на цьому будемо з вами закінчувати. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також напишіть будь-які коментарі в підтримку україномовного контенту. Буду за це вам дуже вдячний. А також віримо в Зе Се У, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення!